Так, всім привіт. Значить, третій день будівництва нашого ангара 10 на 21 висотою 5 метрів підійшов до завершення і показую, що за сьогодні було зроблено. Значить, повністю, ну, в попереднім відео ви дивилися, що була повністю зроблена весь каркас, вся обрешотка, криша, все зроблене. Сьогодні, значить, хлопці поставили два стовпа 80 на 80 тройка під ворота, зашили, вон, бачите, цею обрешоткою зашили хрест, зробили, тут обрешотку зробили і поставили ворота. Ось у нас тепер є замочок, все красота. І поставили повністю ворота. Значить, в попередніх відео я казав, що оця обрешотка під кришею над фермами, до якої вже прикручується метал, я казав, що вона 30 на 30. Ну, я помилився, вона 40 на 40. А 30 на 30 іде одна оця, що з'єднує понизу ферми на всю довжину. Отам іде 30 на 30. Оце от в одному місці вона тут використовується. А так скрізь 40 на 20, 60 на 40. Отаке. Так. Значить, желізо в нас, бачили ви, 0,45 товщина, 45 волна. Колір я теж казав в попередньому відео. Ну, колір можна там вибирати, воно взагалі ціна от цього не змінюється, так що колір можна вибирати. І оце сьогодні хлопці скільки накрили. Осталось тут зовсім трошки, бачите, хвата вже на сьогодні. Дощик пускався, зривав, трохи мішав робити, ну все одно багато за сьогодні зробили. Нелегко тягати ті листи туди на кришу, так що роботи зроблено багато. Тут дивиться по торцю желіза взагалі все рівненько, там 1 міліметр туди-сюди, все вимірялося чітко, так що красота. Тоже роботи по покрасці вже повністю завершені, все повністю тут скрізь кожен шовчик, все прокрашене. Красять хлопці або щіткою, або валіком. Через те така товщина тут краски нормальна, серйозна, і ото воно не так сильно і царапається. Бо якби воно було покрашене полівізатором, то слой краски був би тоненький, воно б дуже царапалося. Так, по покрасці взагалі питань немає, все красота.
Оце таке. Значить, майже під кожним відео просять, пишуть ціну, яка ціна, яка ціна. Значить, на ціну нашого ангара я казав за квадратний метр в попередніх відео. Кому цікаво, вообще дивіться з самого першого відео, тоді ви все поймете, нічого не пропустите і не буде у вас запитань. А так, я залишаю номер Кості, ссылку на канал його в Ютубі, він так само. Не в нас тут його зараз немає в нас, а попередньо, раніше як строїли, то так само, як і я, робив кожен день звіти, все повністю розказував, показував, так що кому хочеться, ссылку на канал залишаю, подивитись, що вони там роблять, і откатні, і розпашні, ворота всякі, бесідки там теж хлопці роблять, роботи хватає. Кому цікаво, звернетесь. І по поводу ціни на ангар, вона залежить від багатьох факторів, так що я вам ціни не можу сказати. В нас, отак, їм до нас їхати недалеко, площа тут місцевість рівна, робота нормальна, ангар не такий. І не маленький, ну для них це вважається маленький, і невеликий, так що в нас ціна квадратного метра отака. У вас може бути вона зовсім-зовсім друга. Чим менший ангар, тим більша ціна. І ще залежить, де ви, як наскільки далеко ви знаходитесь. Ну, вони їздять по всій Україні, там і 1000, і більше кілометрів їздять, так що, якщо десь далеко роблять, там, що більше, ніж 500-600 кілометрів одних, то вони заказують метал і повністю все вони оце будуть робити у вас. Якщо їм до вас їхати недалеко, то приїдуть, так як у нас тумбочки зальють, і поїдуть, все оце покрасять, поварять у себе, а тоді привезуть сюди готове. Ну, це все треба індивідуально обговорювати, Костя все вам розкаже і покаже. Ну, хороших спеціалістів треба ждати довго. Зараз вже в них роботи багато, ну, ми їх ждали ще перед Новим годом, ми з ними дзвонились, побалакали, і оце ми вже скільки прождали, так що оце таке. Так що, кому буде цікаво, дзвоніть, питайте, все розкаже, все покаже, приїде, подивиться, все буде нормально. Ну, а далі слідкуємо. Якщо завтра нам дощ не помішає, то покажу результат роботи за завтра. На цьому все. Дякую за перегляд, всім пока.